Лише за кілька хвилин після початку перемир'я із сектора Гази на Ізраїль полетіли ракети. Раніше за посередництва Єгипту сторони домовилися про припинення вогню. Воно мало початися пізно ввечері 7 серпня. А почався конфлікт 5 серпня, коли армія Ізраїлю розпочала операцію проти терористичного угруповання «Ісламський джихад». Метою було знищити лідерів екстремістської організації та зруйнувати її інфраструктуру. За кілька днів до цього заарештували Басема Сааді, лідера терористів. Унаслідок авіаударів по Газі загинув один із військових керівників угруповання Тайсір Джабарі. Також ізраїльські військовики затримали 19 бойовиків. Терористи у відповідь почали обстрілювати Ізраїль. За 3 дні було випущено 900 ракет та снарядів. 95% їх перехопила система «Залізний купол». Сирени майже безперервно лунали в Тель-Авіві та Ашкелоні. Долетіли снаряди й до заходу Єрусалима. Багато жителів районів, що межують з Газою, на час обстрілів поїхали до інших регіонів Ізраїлю. Але ця сім'я в Ашкелоні намагається в такій ситуації жити нормальним життям. Коли лунають сирени, усі збираються у гардеробній без вікон. Тут у разі влучення ракети в будівлю є шанс вижити.
It can always happen.
Обстріли можуть розпочатися будь-коли.
So what? Every month or two we just take our stuff and move up north.
Ну то й що? Невже нам щомісяця чи щодва треба збирати речі та їхати на північ? Ми навчилися жити за таких умов.
We learn to live with this situation.
У квартирі є сховок, 10 секунд і ми там.
We have a shelter in our house.
Побудемо в ньому хвилин 10 і все скінчиться.
Like.
Ізраїльська сторона погодилася на перемир'я, бо мети операції досягнуто. Водночас ісламський джихад у рамках угоди про припинення вогню вимагає випустити з ізраїльської в'язниці двох командирів угруповання. Інакше бойовики погрожують обстрілювати й далі.